Приветствую вас на моем канале. Хочу вам показать э, дуже хороший навес для техники. Размер навеса э, чотирнадцять, э, це от козырька до стіни, і двадцять вісім його ширина. Е, Які тонкості по цьому навісові було? Е, Изначально ми ось продлили, е, це мастерська, типа зимня, щоб трактор там загнати, ремонтувати. Е, Продлили по скату этого здания кришу. Вона получилася, ну, по висоті, по этому, як це здання. Тут изначально планувались ворота. Для этого ми зробили длинну ферму, думали, що тут буде ворота. Ну, попользовались, со временем поняли, що ворота там і нахер не надо. Е, застелили плитами і использують там для зерна чи для чогось. Тут у нас е, зроблено, е, можна сказати, із того, що було. Ко- Кое-який метал був, кое-що закупили. Е, Ферми у нас із сорок на сорок, розкоси двадцять на двадцять, е, прогони сорок на сорок. Е, Толщина везде двойка. Це вже не, м, лет пять, наверное, или семь воно служить без проблем. Е, Стовпи у нас із бурової штанги через три з половиною метра. Е, Задній ряд у нас з бурової штанги, це опора имеется в виду для ферм. Е, Центральні колони у нас із сто шістдесятої труби. Е, Опорні ферми зроблені із бурової штанги, розкос е, двадцять на сорок. Вони тут по сім метрів. Е, Оце єдиний момент, що ми монтували е, краном. А все остальне, всі остальні фермочки, все робилось руками без крану. Тобто ми ці шість е, мощних ферм закинули е, краном. Естественно, зробили козирьок, щоб було б затишніше. Потом по ходу движения заказчик захотів ще козырек тут зробити. Тут получается возле мастерской очень даже э, хорошо, удобно работать. Козырек тут у нас очень длинный, метра четыре. Вот так вот з цього ракурса видно. Зробили фермочку тоже э, із двадцять, сорок на сорок і двадцять на двадцять розкоси. Тут видно, ось трошки даже цей розкос зачіпали, но тем не менее все видержало, все, все нормально, все хорошо. Такий класний, чудовий навіс. Колони у нас е, тут, наприклад, коробом зварили швеллер дванадцятий, по-моєму, или чотирнадцятий. Тут така сама історія. Просто коробом позварювали. Були коро- короткі куски швеллера, ми позварювали. Е, тут ще кинули дополнительні розкоси. Е, ці розкоси в даному конкретному случаї держать навіс, щоб він не гуляв. Тому що поки не була зашита задня стінка, е, він був хлюпкуватий. Тільки зашили задню стінку, став лучше. Е, Збоку, отут от, спрятані ворота з'їзні. Ніхто не знає і не догадається, що тут ще є ще ворота. Це спеціально ворота од'їжджають і можна, опять же, під ОВС-ку е, тут вигружаєш, тут в прицеп вона загружається. Е, ду- Дуже удобно работать.
Технікою. Хлопці, заказчики молодці, вони самі поставили поворотну кранбалку. Ну, це кранбалка штатна, ну тут вони забетонірували, зробили, то есть для удобства пользования работать гораздо, гораздо более удобно. Вот такий простий навес, скажем так, це саме мінімальні затрати е, по металу. Ну, довольно класно получается. Тут тоже дуже багато переходів. Ось одна зашивка, скачок туди-сюди, потім з тої сторони, ну, не буду обходити, воно, вон, видно, тоже ступенька. А тут получается там переход, туда-сюда, куча всяких подрезок, под, подгонок, но тем не менее все, як завжди, получилося замечательно, ніде нічого не тече, уже многие літа навес стоїть і радує заказчиків. Така інтересна тут э, ферма получается, э, прямо вписана э, вот этот А-образную консоль. Тоже все довольно классно. Тут у нас кирпичне здание, верх ми закріпили до крокв дерев'яних, а там на срез даже не анкера, а просто арматура. Ну, довольно класний. Класний, чудовий такий навісик. Как-то так. Можна зробити все, що угодно. Все, всім пока. Якщо вам було цікаво, поставте, пожалуйста, лайк. Дякую за перегляд. До побачення.